Це taxi єдине у Львові, що возить клієнтів безкоштовно.
Добре, добренько. Він має ваш контактний телефон. Все, до побачення.
Диспетчер львівського соціального taxi щойно прийняв виклик. Жінка-інвалід замовила автівку, аби поїхати у соцзабез за милицями. Троє диспетчерів 5 днів на тиждень приймають виклики від неповносправних, самотніх пенсіонерів та тяжкохворих. За півроку існування соціальне taxi виїжджало понад 500 разів.
Багато звертаються до нас пенсіонерів одиноких, які самі в квартирах живуть, і їх так там треба в лікарню завести, то ми їм не відмовляємо.
Диспетчерами соціального taxi працюють інваліди. Прийом замовлень для них – це і робота, і відчуття того, що вони необхідні іншим людям. Пан Ігор працює водієм соціального taxi від дня його заснування. Для багатьох клієнтів він став співрозмовником і навіть другом.
Як кажуть, як ліпше гірше їхати, ніж добре йти. О, так що ті люди от, на візочку нормально можна забрати, завести, привезти, транспортувати.
Ви допомагаєте?
Допомагаю. Ну а як? То він сам не заїде сюди без допомоги сторонньої.
Автомобіль для соціального taxi надали в безкоштовну оренду благодійники, а гроші виділив уряд Австрії. Однак їх вистачить лише до кінця березня. Taxi чекає на нове фінансування, бо інакше проект доведеться закрити. Місяць роботи соціального taxi коштує лише 5 тисяч гривень. Іван Кривий, Юрій Рура, Факти, ICTV.